Хмаринка-помічник. Високо-високо в небі, над горами, лісами та річками жила маленька хмаринка на ім'я Пухлик. Він був пухнастий, м'якесенький і дуже-дуже добрий. Але, попри всю свою доброту, Пухлик почувався трохи непотрібним. Чому? Запитаєш ти? А все тому, що інші хмари були великі і важливі. Одна хмара могла принести грозу і напоїти ціле поле. Інша закривала сонце над озером, щоб рибки могли плисти в прохолоді. А ще одна вміла малювати на небі чудернацькі тіні і тішити дітей. А Пухлик, він був маленьким. Його дощиків ледь вистачало, щоб напоїти одну квіточку. Він так старався, але інші хмари лише посміхалися й казали: «Ти ще маленький, Пухлику, ще виростеш, тоді й допомагатимеш». І хоч вони говорили це з любов'ю, Пухлику було трохи сумно. «Я ж хочу допомагати вже зараз», – шепотів він вітру. Щоночі він мріяв про те, як рятує ліс від посухи або приносить сніг малюкам на Різдво, але мрії залишалися мріями аж до одного особливого дня. Це було теплим літнім ранком. Сонце піднялося високо, небо було яскраво блакитним, і жодної великої хмари не було видно. Всі хмари розлетілись далеко, одні над морем, інші над горами. Пухлик залишився сам. Він ліниво плив собі вгорі, коли раптом угледів щось дивне внизу. На квітковій галявині зібралися звірята – зайчик, мишка, лисеня і їжачок. Вони стояли довкола маленької фіолетової квіточки, яка зів'яла під гарячим сонцем.
Вона зовсім зневоднена, засмучено сказав лисеня. Їй терміново потрібна вода, вигукнула мишка. Але ж дощу нема, тихенько зітхнув їжачок. А до річки далеко, додав зайчик. Пухлик уважно слухав усе це згори. Його маленьке серце затріпотіло. Оце мій шанс. Він зібрався з силами і почав кружляти над лісом. Збирав ранкову росу з верхівок дерев, краплинки води з туманних потічків, вологу з прохолодних тіней під листям. Це було нелегко. Він дуже втомився, але не зупинявся. Я мушу допомогти, я просто мушу. Коли він відчув, що всередині нього вже є достатньо вологи, він повільно спустився нижче, саме над галявиною, де звірята вже почали втрачати надію. І тут крап, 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 дрібний дощик полився з пухлика просто на зів'ялу квіточку. Спершу одна крапля, потім ще і ще. Квіточка здригнулась, пелюстки ворухнулись, вона поволі підняла голівку і розквітла знову, яскрава, свіжа, вдячна. Звірята застрибали від радості. Ура! Вона жива! Радісно вигукнула мишка. Це диво! Заплескав лапками зайчик. Але хто це зробив? Здивовано запитав їжачок. Усі звели очі вгору і побачили маленьку хмаринку, що вже трохи схудла від зусиль, але сяяла від щастя. Це ж ти, Пухлику, радо крикнули звірята. Ти її врятував. Ти герой, сказав лисеня, найкращий з усіх хмаринок. Пухлик аж почервонів, якщо хмаринки взагалі можуть червоніти, і почав сміятися. Його сміх був легкий і лагідний, як легкий вітерець. І уяви собі, від радості він навіть трохи розтягнувся у веселку, маленьку ніжну веселочку.
З того дня Пухлика почали кликати хмаринкою-помічником. Він не носив гроз і не зупиняв бурі, але завжди знав, де потрібна його допомога. Маленькому листочку в спекотний день, пташенятам у гнізді, які спраглі, або равлику, що потребує прохолоди. Він більше ніколи не сумнівався у собі, бо зрозумів, навіть найменша хмаринка може зробити найбільше добро, якщо має велике серце. А коли на небі з'являється лагідна хмарка і падає тихий дощик, можливо, це саме Пухлик прилетів когось врятувати. І кожної ночі, коли зірки блимають у небі, Пухлик пливе поміж них і щасливо посміхається, бо найбільше щастя – це допомагати іншим. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки.